У передчутті Дня знань в Івано-Франківську відбулося свято першого портфелика. Ранці з усім необхідним шкільним приладдям вручили сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування. Малюки від отриманих подарунків у захваті.
Він гарний, він мені подобається. Там є фломастери і щоденник. Там є пластилін, альбом, папка, крас, фарби, олівчик, зошити.
Зошит.
Радо приймають таку допомогу і прийомні батьки.
Їх треба всіх одягти, то дуже класно, що є люди, котрі допомагають. Ми ще приїхали з Донецьку. Коли приїхали сюди, то ми забрали троїх дітей з дитячого будинку.
Необхідні для навчання предмети вручили також дітям-сиротам, які навчаються у другому, третьому та четвертому класах. Кошти на придбання шкільного приладдя виділили з міського бюджету. Посадовці відзначають, таку акцію у місті проводять вже всьоме.
В нашому місті сто дев'яносто п'ять дітей – це діти-сироти, це діти від народження до шістнадцяти років, сімнадцяти років, діти шкільного віку. І сто сорок п'ять дітей сьогодні навчаються в наших школах. Семеро дітей з цієї категорії, діти-сироти, підуть в цьому році в наші школи. І ми завжди робимо так, щоб ці діти, йдучи в школу, мали все готове для того, щоб вони могли нормально, гарно займатися.
Окрім сиріт, посадовці обіцяють приділяти особливу увагу дітям учасників АТО, а також малюкам, які переїхали зі Сходу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.